Ну що, дорогі наші, скажіть нам, як ви, тому що ми розуміємо, певно, в тих регіонах, де повітряна тривога е, зараз дійсно тривожно, і люди перебувають де можуть, в підвалах.
В підвалах ховаються.
В Києві масово люди знову спускаються в метро. А, пишіть нам, чи ви в порядку. Бачимо, що от бажають нам і доброго ранку, і Боже благословінь, і теж міцної віри. Так, дуже потрібна зараз віра, тому що навіть нам тут, коли ми, ну, наче в студії, все сонячно, все світло, і ми говоримо про якийсь позитив, про якусь надію, все одно, коли, ну, бахкає, то так, трішечки хиткий, але тримаємось, бо ми всі разом, і це дуже добре.
Ну, емоційний стан наш теж хиткий, але маємо надію. Ну і продовжуємо, і продовжуємо заради вас. Далі будемо говорити про програмування. Хочемо такий невеличкий спойлер для вас, що ж це таке. Програмування – процес проєктування, написання, тестування, а ще зневоднення та підтримки комп'ютерних програм. У вужчому значенні програмування розглядається як кодування, така от реалізація у програмі одного або кількох взаємопов'язаних алгоритмів. У широкому значенні використання програмування у значенні створення програм дій або алгоритмів навчання людей або пристроїв е, діяти за алгоритмами. Я, я власне, нічого не зрозуміла.
Що із того, що ти прочитала? Що із того, що ти прочитала, ти зрозуміла? Ну, простими словами, ну, напевно, хочеться сказати, що програмування, воно забезпечує створення от всього цифрового, чим ми користуємось.
Ну, це щось... Давай.
Гаджети, планшети, смартфони, інтернет, от все, що, чим ви користуєтесь кожного дня, результат програмування. Навіть коли ви йдете в магазин, те, що ви можете просканувати товар на касі, це теж програмування, те, що ви можете розплатитися з терміналом, і це, ну, тобто все, що е, ось в цифру, в цифру переходить, у мультимедіа простір, так, це е, частина програмування.
Це теж про весь мультимедіа-проєкт.
І е, серед дійсно е, основних персональних рис, от знову таке, те, що ти прочитала, так, пам'ять, логічне мислення, концентрація уваги, здатність виконувати великі обсяги дрібної роботи – це те, що важливо е, знати і мати програмісту, який, власне, працює з цим всім процесом, в якому ми не дуже добре розбираємося, але дуже добре розбирається наша гостя, яка з нами на відеозв'язку, програмістка Інна Мосьпан. Доброго ранку, пані Інно.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нас онлайн.
Вітаємо вас.
Розуміємо, що, ну, в таких умовах, які зараз перебуває Київ, небезпечно пересуватись містом. Тому дякуємо, що долучилися до нас так, по відеозв'язку. Теж от результат роботи програмістів, програмування. Власне, можете розказати, що це за професія така програмістів і що можна от простими словами для чайників, як то кажуть, пояснити ось цю професію?
Да, до- ще раз вам доброго ранку, дуже дякую за запрошення. Е, да, на жаль, зараз повітряна тривога. Ну, добре, що маємо змогу вийти онлайн.
Так, от технології дозволяють.
<clears throat>
Так, будь ласка.
Так. Ну, як вже було зазначено вище, о, як ви вже сказали, да, програміст – це той, хто е, вивчив якусь мову програмування і за допомогою неї створює якесь е, програмне забезпечення. Е, якщо ще краще пояснити, то програміст є зараз в Україні одною з найбільш оплачуваних професій. Е, наші фахівці е, користуються попитом не тільки в нашій країні, але і на світовому ринкові. М,
Угу. Власне, який найбільший попит в якій сфері програмування саме? Тобто це, там, не знаю, створення якихось застосунків чи інтернет-забезпечення якогось програмного. От які найпопулярніші напрямки в сфері програмування сьогодні?
Ех, Насправді дуже багато напрямків, і людина, яка далека від програмування, навіть не може уявити собі всього розмаїття напрямків, яку, які включає в себе е, професія програміст. Е, Я займаюся веб-програмуванням, і це, здається, мені найбільш поширене, тому що м, веб-програмами користується кожна людина кожного дня. Ем, Це ті програми, які доступні через інтернет і на вашому телефоні, і е, в вашому браузері, м, різні сайти і додатки.
Так, от, зокрема, бачите, навіть от війна, так, в умовах війни і
Угу.
Мгм.
повітряна тривога, завдяки програмуванню, програмним застосункам ми е, і отримуємо сповіщення про те, що повітряна тривога, так, е, і бачимо дуже багато дійсно переваг роботи програмістів саме в умовах війни, що Україна така цифрова країна, так, і європейці всі дуже дивуються,
Так, так.
Приємно дуже.
що у нас дуже багато в цифровому просторі є і документації, і бюрократії різної. От так от дійсно ми побачили, наскільки це велика перевага, і навіть ті скептики, які звикли просто за радянськими стандартами так ходити і всі папери десь носити, тепер ці переваги відчувають.
Відчувати. Пані Інно, а скажіть, будь ласка.
Так, у нас насправді мгм.
Так, будь ласка.
Так, кажіть.
У нас насправді дуже розвинута країна в цьому плані, і, як я казала, наші спеціалісти одні з найкращих і во- і дуже популярні і за кордоном. Тобто е, вивчитесь на програміста і все. <laughs> Роботи забезпечені як і в нашій країні, так і в інших, так і в нашій країні, працюючи на інші країни.
Угу. Власне, коли ми говоримо про те, от ви сказали, вивчитись на програміста, ти, в принципі, будеш забезпечений. Про які Науки ми говоримо, так, які, ем, допоможуть так мати більший хист в цій сфері. Тобто, якщо дитина вже там проявляє якісь навіть в школі так, зацікавленість там комп'ютером, технологіями, батькам, на які предмети зробити акцент, щоб дитина вивчала.
Мгм.
Потім, коли ми там йдемо десь, ну, там, в університет чи ще щось, до того, як ми, власне, прийшли вже до самого програмування, які науки нам в цьому допоможуть?
Мгм. Е, Так, д- почну з того, що часто програмування пов'язують з наукою математикою і кажуть, що ну, must have математика для програмістів. Я вважаю, що це м, якби не дуже правильна теза, це поширений міф, в якому дійсно є крапля правди, але е, це не зовсім так. М, Більше для програміста необхідний е, аналітичний склад розуму, хороша пам'ять, здатність логічно мислити. А саме ці навики допомагають людині розбиратися в математиці. Тобто, якщо людина гарно розбирається в математиці, значить, в неї є оці навики, і, скоріш за все, їй буде легко стати програмістом. Але сама по собі математика, якби, ну, за мій досвід, вона мені ні разу не пригодилася, тільки, ну, тільки те, що дає мені ця математика там.
Гроші порахувати, <laughs> які заробляють програмісти.
То <laughs>
Так, отут математика знадобиться.
А от, пані Інно, скажіть, будь ласка, чи є якісь вікові обмеження, щоб навчитись дійсно цій новій професії? Чи дійсно легше е, моло-, ну, молоді, чим старшому поколінню людей?
Ну, загалом так, молоді, звичайно, легше, а я, але я думаю, що це залежить від, саме від людини і її якостей, аніж від віку. Тобто, якщо навіть там сорок плюс, сорок п'ять плюс, але людина дуже е, ініціативна, вона е, готова до всього нового, розвиватися і навчатися, то, будь ласка. Е, я думаю, таких обмежень немає.
Угу.
Компанії дуже часто, ай ті-компанії е, шукають от, пропагандують те, що немає дискримінації по віку, хоча, хоча все одно м, її можна замітити, але чисто через те, що там ті, хто наймають робітників, вони знають, що частіше за все молоді легше дається все нове.
Угу.
А програмування – це те, що щось нове потрібно вчити постійно, просто постійно.
Угу. Так, я пам'ятаю, що е, колись е, ми мали розмову, здається, чи з е, власником академії ай ті, е, щось таке.
Щось відбувається, розвивається.
Е, і він розказував, що до них на навчання е, приходила жінка шістдесят три роки, здається, щось таке, і е, опанувала цю професію і навіть отримала роботу. Це просто дивовижно. Е, тобто головне бажання, дійсно розуміємо.
Немає обмежень.
Так, немає обмежень.
Да, дійсно, залежить більше від самої людини і Деяким дається, деяким ні.
Угу.
Так само і молоді, не всім дається програмування, бо все-таки треба мати якісь окремі навики.
Ага.
Угу.
Ну, якщо ти дуже творча людина, яка не може вісім годин сидіти на одному місці, то навряд чи підійде.
Це якраз було б питання таке.
От, до речі, так, це наше питання. Е, чи думаєте ви, що є такі люди, яким не про-, не підходить програмування, чи, ну, як ви вважаєте?
Так, я вважаю, що це е, дійсно є такі люди, яким не підходить, багатьом не підходить програмування. І м, діло не тільки в наявності, там, відсутності хисту до цього, а в характері самої роботи. Е, якщо ви можете навіть швидко всьому розібратися, е, можете ем, навчитися швидко мові програмування, та, але ви просто не можете всидіти вісім годин, переписуючи один рядочок коду там по чотири рази, відловлювати баги, отак, то м, хочете отримувати одразу результат, то ця професія не підійде. От, е, кроме того, має бути людина здатна до самонавчання. Є такі люди, яким дуже важко дається самоосвіта, і їм краще, щоб їм хтось пояснив. Тут, ну, теж в програмуванні саме буде важко. І без логічного мислення, якщо така творча людина, знаєте, як поділяють там технарі, гуманітарії, то краще все-таки <laughs> технарям дивитися на...
Угу.
Мгм.
Е...
Плюс самодисципліна, мені здається, теж важлива.
Так.
Да, дуже важливо, да, важлива е, уважність до деталей, така педантичність, величезний запас терпіння.
Мгм.
Так, дякуємо.
А давайте, давайте, пані Інно, поговоримо про таке найголовніше, що всі чекають від проц-, професії програміста, про заробітну плату. Яка от може бути заробітна плата у новачка і що можна чекати уже професіоналу?
Угу. Да, але я хотіла ще додати до попереднього питання, що програміст підійде не всім, але всім знайдеться місце в ай ті-сфері.
Давайте.
Там дуже багато професій, напевно, потім ще поговоримо.
Угу. Так, ми ще поговоримо, матимемо другий блок, говоритимемо, в принципі, про от фріланс, IT. А, власне, от повертаючись до цього питання, е, наскільки це прибуткова, от, бо ви казали на самому початку, що е, це, якщо ти е, розумієшся в програмуванні, ти будеш точно забезпечений роботою е, і, в принципі, і фінансово забезпечений. Про які саме суми орієнтовно може йти мова від, так, можна розпочати від, що ми розуміємо, що далі межі, напевно, в принципі, немає
Мгм.
Мгм.
в заробітку.
Реально межі немає, і дохід дуже залежить від напрямку і від вашого досвіду. І навіть не дивлячись на теперішній військовий час, воєнний стан в країні, статистика по зарплатам програмістів невпинно зростає. З кожним роком середні зарплати все вище і вище.
Так, наприклад, там новачок в програмуванні там з мінімальним досвідом може розраховувати, там, пройшов курси, там, да, трошечки потренувався в написанні програм, то може отримувати тисячу доларів. Якщо вже там два-три роки м, такого інтенсивного досвіду, там дві з половиною, ну, є умовні поділи, да, junior – це одна тисяча, middle десь дві з половиною, senior там від трьох до п'яти, чотири з половиною десь середня, напевно.
Ух ти!
Там.
Це хороша мотивація так опанувати е,
Приємно.
Тімліди, да, десь п'ять і більше, а і навіть дуже-дуже освічений вже програміст може отримувати і до десяти тисяч, там, який, ну, але тут же мають бути навики управління якоюсь командою.
професію. Угу.
Ну, так.
Тобто, е, знаєте, я думаю, зараз після от е, тих цифр, які ви назвали, тобто наскільки хороша перспектива е, працювати в сфері IT, зокрема програмістом, е, люди, про яких ми говорили, непосидючі, е, які там не можуть концентрувати увагу, а зараз беруть е, волю в кулак і працюють над своїми е, скілами, так, над своїми навичками для того, щоб е, дійсно е, мати якісь, е, якусь можливість працювати у цій сфері.
Мгм. Мгм.
А, власне, е, хотілося б перед тим, як е, ми зробимо паузу в нашому спілкуванні і перейдемо до наступної теми, якраз поставити таке е, вводне запитання стосовно того, е, як краще програмісту працювати самому на себе чи працювати в компанії от на когось?
Тут, тут також кожен вибирає на свій смак. Якщо людина хоче так, відпрацювалась, там п'ять-шість вечора, все, ну, в мене вільний час, я про роботу не думаю, то, звичайно, краще в компанії. Тут немає такої відповідальності, ти не думаєш, ну, як, що там клієнт довольний, <laughs> задоволений дуже чи не дуже, ти там в шість вечора вже відпрацював і відпочиваєш собі. Але я, ну, один тип людей. Інший тип людей не любить, да, найману працю, він хоче все вирішувати сам, то тоді обира-, обирає фріланс. Я працювала і так, і так, і така, і така робота буде дуже хорошою, перспективною.
Угу. Клас. Е, Більше про це інтригуємо наших глядачів, поговоримо через е, деякий час. Е, Не прощаємося з нашою гостею е, Інною. Е, Дорогі наші, зараз ідемо на невеличку рекламну паузу. Залишайтеся з ранком надії.